Коли думав про цей рік, мені здавалося, що він був жахливий, наповнений страхом, біллю, тотальною нереалізованістю. Я б навіть сказав, що я деградую. А потім, коли почав збирати це відео, моя думка сильно змінилась.
Сьогодні в нас буде така дуже душевна історія, дуже про нас. Ми будемо згадувати.
А мені дійсно є про що згадати. Так, я хотів сам запускати акторські тренінги, але, на жаль, не вийшло. Проте я випустив дві неймовірні групи за цей рік. Так, я пішов до лікарів і витратив багато грошей та часу, але вчасно пішов і буду здоровенький. Так, я не зробив заплановані 100 тренувань в залі, але зробив 86. Так, трапився переїзд, якого я не хотів. Але нічого, це теж досвід. Так, в мене не вийшло стати ведучим на каналі в соцмережах, але я все ж пішов у свій страх. Так, я вже 15 років працюю аніматором, але в мене сама тепла робота з дітками. Мені довіряють найцінніше. Так, зараз я поки на фрілансі, але обов'язково знайду щось стабільне і цікаве саме для себе. А знаєте, скільки було яскравих моментів? Дні народження близьких, 20 років дружби з моєю Карішею, мій день народження, теплі обійми, весілля року, мої проекти з координації заходів і ще багато-багато всього того теплого. Не знецінюйте свої досягнення. Я спочатку дуже хотів захейтити себе за цей рік, але виявилось, що є за що сказати собі дякую. Бувай, 24-й. Привіт, 25-й.